Відстояти право на пам'ять на Чернігівщині у селі Івківці громада свариться з головою. Робітники за гроші сільради бульдозерами розрівняли ділянку вздовж дороги. Кажуть, це благоустрій, хотіли прибрати сміття і посадити дерева. Та от селяни свідчать, порядкувати взялися на старому цвинтарі, де були могили померлих у Голодомор, а вони під охороною закону. То чия правда? Інна Гуріненко їздила розбиратися.
До дороги ближче було. Там якраз третя могилка.
Пані Наталя показує могилу дядька. Той малюком помер у Голодомор 33-го. Розказує, як сюди її малою на гробки приводила матір.
Тут ми обов'язково заходили перш за все до маленьких дітей. Йому всього було один рік, Михайликом звали. І бабуся без кінця згадувала, плачучи, що простягав рученята і кричав.
Нині місце, де пані Наталя пам'ятає, що була могила, коштом громади розрівняли бульдозери.
Пригнать грейдер і оце по могилах їздить, це ніяке, не по якому, не по людяному. Оце у нас закинута ферма вже, да? От, ферма. І там є силосна яма. І оце все звезене отуда, в отой мусор.
Ми прибрали стихійне сміттєзвалище, звідти вивезли перше біля 10 вантажних автомобілів банок, пляшок і таке інше. Потім вивезли ще зо 20 автомобілів дикої порослі, чагарників і таке інше.
Голова твердить, це благоустрій. За нього депутати проголосували 6 років тому. Спершу порядкували в інших селах, як от Ладані, а цього року руки дійшли до Івківців.
Зараз підписані акти виконаних робіт з підрядною організацією, це до 200 тисяч гривень.
Бабушка була, мені розповідала про це кладовище, і я знаю, що тут кладовище.
Воно в 19 столітті заснувалося, це воно починалося звідсіля. Так є же канава, воно обкопана канава, то поза стовпами.
Пан Михайло пояснює, на цій ділянці від центральної дороги хрестів давно не було. Збереглися лише металеві за ровом, показує могили свого роду.
Це похований мій дід, якому в 33-му році помер від голоду. Моїй матері на той час було 8 років. Жінки саме викопали яму, поки привезли його возком, тоді ж і трун не було, ніхто не робив, ні сили не було. Привезли возком його, а там уже четверо лежить у могилі, це мати розказує.
Ось ім'я Дениса Черепа в Народній книзі пам'яті жертв Голодомору Національному музеї в Києві. Зо 20 років тому дослідники зафіксували в Івківцях 162 загиблих. Утім, це лише ті, кого поховали на тоді єдиному в селі цвинтарі.
Багато прізвищ Худина, людей з прізвищем Худина і людей з прізвищем Череп. Відповідно, в Національній книзі пам'яті так само цих імен Багато.
Після скандалу в громаді в Івківці знов приїхали науковці музею.
Спілкуючись із місцевими старожилами, жодна людина нам не сказала, що ні, тут поховань не було, тут не було кладовища.
Свідчення селян – головний доказ у дослідженнях Голодомору, бо радянська влада, як і Кремль сьогодні, геноцид мільйонів українців заперечувала, а сліди злочинів нищила. Тож цвинтарі із захороненнями 32-33 років – важливий доказ злочину проти України.
Там не встановлювалися хрести, люди не ховалися за християнськими обрядами. Характерним є для періоду Голодомору, що на кладовищі поховання могли вестися хаотично. Люди були дуже знесилені, навіть не вистачало сил викопати могилу. І так само характерним було те, що в одній могилі могло бути захоронено по декілька людей. Говорити про межі кладовища можна за ровами.
Вже канави не видно, вона, може, замулилась, а тільки ж видно сюди підвищення таке, що над основною дорогою.
Місцеві розповідають, що старий цвинтар ось так заріс чагарником років зо 20 тому, коли могили осиротіли і люди стали туди просто менше ходити, зокрема на поминальні дні. Із конфлікту в громаді сільський голова обурений, бо ділянку від дороги називає не цвинтарем, а прилеглою територією, показує генплан Івківців.
Ось знаходиться старе кладовище. Старе кладовище, яке припинило своє існування в 46-му році. Це прилегла територія, ось вона сюди заходить, ні в чому не відрізняється своєю поміткою від інших прилеглих територій. Питання, чи там були захоронення чи не захоронення, це питання в першу чергу дослідження.
Претензії сільського голови в Національному музеї відкидають, бо відповідно до закону про Голодомор саме місцева влада має вживати заходів щодо увічнення пам'яті жертв та постраждалих, зокрема споруджувати меморіали пам'яті та пам'ятні знаки.
Питання маркування кладовища відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування. Їх виявлення так само – це компетенція органів місцевого самоврядування. Ці місця теж в себе фіксуємо, але це не, скажімо, не знімає відповідальності з органів місцевого самоврядування.
У планах сільради на розореній землі від дороги висадити дерева і засіяти траву. Селяни лишаються обуреними, бо таке порядкування вважають плюндруванням пам'яті, а не благоустроєм.
Якби правильно він зробив, розчистив би територію, освободив би кладовище від цих зарослів, ну, то було б з одної сторони правильно. А так як він поступив неправильно проти людей і проти всього населеного пункту, ну, це свинство просто.
Інна Гуріненко, Максим Костенко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».